У староукраїнській мові раннього модерну, тобто 16-17 століття, слово «гетьман» означало не тільки те, що ми з вами звикли розуміти під цим словом, але також означало навіть і просто володар. І гетьманом могли навіть назвати Ісуса Христа як володаря світу. Ось дивіться, як написано у слові, у релігійному документі 1619 року. «І пред ними свідком єсть сам фундатор віри нашої і всякої правди і справедливости, вож», тобто вождь, «вож і гетьман, Син Божий, Господь наш Ісус Христос». Бачите, як буває, що навіть Ісуса Христа називали гетьманом. А ще було слово гетьманити, тобто бути гетьманом. Бути гетьманом і керувати як гетьман. Ось як написано у Триодіоні 1627 року з Києва. Гетьманове словами і прикладами, і припоминанням давних мужей, котрі знамените гетьманили і валечне воєвали, своє вуйсько побужають. Вважаю, що слово гетьманити можна в українській мові відродити.